Так, друзі, а ну підскажіть, що ви бачите на своїх екранах. Переднє крило дулося. Маляр з задачею справився, а от колорист не дуже. От мені кажеться, сірого відтінка не хватає. Якоби з цього ракурса зовсім відлічається. Коли ми станемо з цієї сторони, бачите, вже вроді й десь туди. Та не навіть не вроді, а дійсно туди. А от від селя вже зерно лежить по-другому, поняли? Ось від селя зерно вже все. Або економія на красці була і повноцінно не, не влита вона, да, не положена, щоб взяло світ воно свій. Або просто подбор дійсно був трошки хромий. Ну, я думаю, що подбор хромий, тому що задній бампер дувся. І ми можемо замітити, що він теж з таким самим відтіночком якимсь світленьким. Ось площадочка і ця штука піддувалася. Воно якесь іде вже світле. А сама машина, скажімо так, ну тут переход, понятно. А сама машина, хоча неізвісно, чи переход, може й дуле. Більше всього, що дуле. Полірували щось трошки. Сама машина більш темніша. Тобто колористи не справилися зі своєю задачею в цілому. Воно реально видно, що воно світліше. Особливо на відео, прям дуже видно. Ну, а крило так взагалі випадає повністю. Від селя не так, а от від селя вже ну, повна срака. Пишіть коментарі свої, чи у вас так підбирають фарбу. І за це беруть великі гроші. Буде цікаво почитати.